Екзаменаційний маршрут номер два сервісного центру дванадцять сорок два, місто Дніпро. Друзі, вітаю вас на каналі. Починаємо наш маршрут. Вмикнули задню передачу. Дивимося, чи ми там нікому не заважаємо. І виїжджаємо з парковки. Вмикаємо лівий показчик повороту та повертаємо, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки, повертаємо на дану прилеглу територію. Зупинились, вмикнули задню передачу, правий показчик повороту і обережно рухаємось назад. Надаємо перевагу автомобілям, там, якщо вони є. Виїжджаємо. Перша передача, вже правий, лівий показчик повороту. І продовжуємо рух. Друзі, нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Як починається іспит, будь ласка, дивіться у маршруті номер один, там я все поясняю, там десь хвилинка-дві інформації, кому цікаво, дивіться, щоб не повторюватись. Також нагадаю, що всі маршрути є на каналі у відповідному плейлісті. Тут у нас дорога змінює напрямок, нам поворот вмикати не треба. Також ви можете подивитися маршрути сервісного центру дванадцять сорок дев'ять, місто Дніпро за адресою проспект Слобожанський, тридцять один Д. Також там є всі п'ять маршрутів, будь ласка, кому цікаво. Припарковані автомобілі попереду. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились у ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди. Бачите, як людина безпечно відкриває двері. І повертаємось до суцільної лінії розмітки, повертаємося в крайнє праве положення. Привчайте ваших пасажирів, ті, хто сідає, принаймні зліва позаду, дивитись по зеркалах.
Об'їжджаємо люки, вимикаємо правий показчик повороту та повертаємо праворуч на Запорізьке шосе. Бачимо знак пішохідного переходу, не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки. Якби були пішоходи, надаємо їм перевагу згідно пункту правил вісімнадцять крапка один і повертаємо праворуч. Бачимо знак три двадцять дев'ять, максимальне обмеження швидкості сімдесят кілометрів на годину. Рухаємось прямо. У нас тут чотири полоси в одному напрямку, в нашому напрямку, да, в кожному. І ми зайняли крайнє праве положення. Бачимо, стоїть автомобіль з порушенням на зупинці громадського транспорту. тридцять метрів немає від зупинки. Тому, друзі, так зупинятись не можна. Зупиняємось перед автомобілем, щоб у нас було видно колеса. В принципі, можна перелаштуватись зараз у праву полосу. Вмикаємо правий показчик повороту. Перелаштувались. Головне, щоб це було до суцільної лінії розмітки. У нас це так і є. І у нас вже тут дозволяючий сигнал світлофору. І ми продовжуємо наш рух. На наступному світлофорі нам необхідно повернути ліворуч. Можна було б і цього перелаштування не робити. Нагадаю, вам необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються по полосі, в яку ви повертаєте. І зупиняєтесь так, щоб у вас було видно колеса автомобіля попереду і трішечки дороги. Стоїмо, чекаємо дозволяючого сигналу світлофору. Зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Панікахи. Потім там на перехресті з круговим рухом десь через кілометр трохи менше виконати розворот, тобто на третій з'їзд з'їхати з кругу, з кільця. Ну, зараз я буду все коментувати. Бачимо, що у нас тут додаткова секція.
На таймері там п'ятнадцять-шістнадцять секунд залишилось. Але у нас додаткова секція, і ми маємо повертати тільки тоді, коли у нас буде дозволяючий сигнал світлофору. Саме для нашої секції. Не основний оцей. Бачите, там у нас основний засвітився, і оцей навіть Паджеро вже почав рух, і тільки потім він зрозумів, що йому не можна рухатись, той, що попереду нас стоїть. Бо бачите, там, де основний сигнал світлофору, там у нас є стрілочка. Да, ось так видно вам буде. Контурна стрілка прямо і праворуч. Можна рухатись на цей дозволяючий сигнал світлофору. Ось наша стрілка засвітилась у додатковій секції. І ми їдемо, повертаємо, дотримуючись рядності. І тут ми повертаємо праворуч. Тримаємось з правої сторони. Попереду у нас зупинка громадського транспорту, йде пішохід. Ось бачите, як автомобіль оце зупинився попереду, перед пішохідним переходом. Я не маю права повертати, продовжувати рух, доки я не впевнюсь, впевнений в тому, що там немає е, пішоходів. Бачимо, у нас каретка, карета швидкої допомоги попереду. Лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди. Тут вже я перелаштовуватись зараз не буду. І далі, в принципі, друзі, краще, звісно, пере, ну, згідно правил дорожнього руху, краще перелаштуватися, але не буду перелаштовуватись, по-перше, зупинка ось у нас. По-друге, зараз на цьому крузі мені краще їхати саме у другій полосі. Правила у нас не вимагають вмикати показчик повороту при заїзді на круг, але можна було б і вмикнути, але завчасно це треба робити. Повертаємо, тут у нас перевага, у нас головна дорога, автомобілі, які рухаються, повинні нам надати перевагу, але ми дивимося, чи вони надають нам перевагу. Перелаштувались у праву полосу, бачимо, тут у нас пішохідний перехід. Не дивлячись на те, що фура е, не порушила правила, не, ну, зупинилась десять метрів там до пішохідного переходу є, але вона дуже довга і пішохода реально не видно, якби він там був. Бачите, ось підходять пішоходи. Зупиняємось.
Надали перевагу і рухаємось прямо. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало і перелаштувались у ліву полосу. Перелаштувались у праву полосу до суцільної лінії розмітки і рухаємось прямо. Попереду у нас там пішохідний перехід. Вмикаємо правий показчик повороту. Встигаємо ми повернути на Запорізьке шосе. Повертаємо, дотримуючись рядності. Бачимо, у нас тут маршрутка стоїть, подивились в ліве, в ліве дзеркало, перелаштувались, подивились у праве дзеркало, вмикнули правий показчик повороту і перелаштувались у праву полосу. І рухаємось прямо. Забороняючи сигнал світлофору, зупиняємось. Але, друзі, тут, а, <laughs> згідно правил дорожнього руху, ми повинні рухатися якомога правіше. До речі, бачите, велосипедисти у нас, тобто мотоциклісти, велосипедисти зараз багато хто на дорозі навесні з'явилися двохколісних, тому будьте вкрай обережні. Краще у житті перестроїтися у ліву полосу, тому що зараз ми стоїмо, тримаємо автомобілі, які хочуть повернути праворуч до торгівельного центру. Дозволяючи сигнал світлофору, і ми продовжуємо рух. Так, тут нам необхідно вже виконувати перелаштування. Лівий показчик повороту, дивимось по зеркалах, обережно перелаштовуємось, ще перелаштовуємось. Нагадаю, вам необхідно надати перевагу тим, хто рухається у тій полосі, в яку ви перелаштовуєтесь, а у разі одночасного перелаштування перевагу має той, хто рухається справа.
І повертаємо тут, обережно дивимося, чи нас пускають. І проїхавши один з'їзд, вмикаємо вже правий показчик повороту. Хоча лівий показчик повороту, я вам нагадаю, згідно правил дорожнього руху, не потрібно вмикати при заїзді на круг. Але деколи він е, дуже потрібен. Рухаємось, тримаючись правої полоси. Зараз швидкість сорок п'ять кілометрів на годину. Третя передача. Обороти двигуна тисяча вісімсот обертів на хвилину на тахометрі. Це такий циферблат, який біля спідометра. Ну, в різних автомобілях по-різному це ре- реалізовано. Повертаємо праворуч і зупиняємось. Друзі, дякую, що дивились. Дякую за вашу підтримку. Підписуйтесь на канал. Бажаю всім вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока.